Вітаю, друзі, на нашому сантехнічному каналі. Сьогодні пробіжимося по маленькому будиночку. Так? Робота вже виконана в нас. Здається, нічого такого супер-супер над якогось цікавого немає, але тут є великий плюс, я думаю, особливо буде людям, які власникам будинків, які планують не постійно проживати в даних будиночках, наприклад, зимою, можливо, ви не будете там проживати. Тому у нас є така для вас пропозиція показати, як ми виконали роботу, і взяти собі на замітку. Чим це може бути для вас цікаво. Значить, друзі, заходимо в санузел і що я вам покажу. Що в нас було? Каналізація, розводка каналізації була. Ми дещо тут з замовником визначилися, деякі будуть сантехнічні прилади. І трошки ми додали каналізацію, десь місцями врізки зробили, вивели там додатково на умивальник на цю зону. Вивели додатково тут два виводи на пральну машинку. Ну, от, і в принципі все. Нічого такого цікавого нема. Але розводку ми зробили з ухилом, щоб ви розуміли. Тобто у нас є ось дальня точка, санвузол, наприклад, душова. І від душової до зони мийки ми труби уклали всі з ухилом 2 см на метр. Тобто, щоб не бігати там з компресором, не видавлювати, не розповітрювати систему, достатньо буде тільки відкрити крани на всіх точках. Відкрити кран на кухні. Давайте ось пройдемо, проглянемо, що ми зробили. Поставили крани, тобто ми зробили, бачимо, трійники. Труби йдуть у нас з ухилом від дальніх точок до кухонної мийки. В зоні кухонної мийки будуть зливні крани для системи. Тобто, по факту, компресор вам не буде потрібен. Достатньо буде, що підставити якусь ємність, відкрити крани, відкрити кран зливний, відкрити всі крани на змішувачах і спустити воду. Я думаю, ось така пропозиція для вас буде цікава. О, тобто, як ми бачимо, таку розгалудження ми тут зробили, підписали, що кухня у нас гаряче водопостачання перший поверх, кухня холодне водопостачання перший поверх. Це у нас будуть дві магістралі, тобто тут буде ще фільтр висіти, ми воду роздамо на перший поверх і на другий. Це в нас буде гаряча вода на другий поверх, зливний кран. І ось ці дві труби, холодна і гаряча, це також ідуть на другий поверх. З другого поверха вони також з ухилом ідуть. Тепер звертаємо, друзі, увагу на те, що я навіть точково прописав Відстань від підлоги до нижньої труби і до верхньої. Ось в зоні мийки ми маємо від підлоги до нижньої труби 20 см, 30 см. Для чого це потрібно? Потрібно це для того, щоб зробити фотографії, от, і відправити замовнику. Замовник може і своїм телефоном чи камерою сфотографувати, але в принципі ми для себе перестраховуємося і самі робимо ці фотографії і скидаємо замовнику. Так, ось показав 20-30, так? Далі йдемо. Біля вікна поставив мітки. 23-33, так? Далі йдемо. Тобто зараз вона, труба у нас іде на підйом. 27-37, так? Стояк каналізації також утеплили спіненим каучуком. Холодна, гаряча. До речі, замовник гарячу не хотів на другий поверх піднімати, але ми все ж таки поговорили і домовилися, що все-таки закладну зробимо на гарячу воду на другий поверх, так? От, ось що ми маємо. Тепер ходімо в санвузол, друзі. Ось так воно виглядає у нас. Я думаю, що все зрозуміло. Тут також, друзі, дивимося. Точки всі з ухилом. Наприклад, тут ось ми маємо 24, плюс-мінус десь сантиметр якийсь, так? Я по штробі міряв. 24, 32. Штроба там не ідеальна, там не чітко 8 сантиметрів, може 8, 9 бути. 32. 25, 35. Тобто в нас іде на підйом. Тобто, якщо кран відкрити тут, наприклад, на дальній точці відкрити кран під мийкою, вода збігає просто самоплином. Так, що ще хотів сказати? Ну, мені особисто, хто зверне увагу, ось ці провода, коли кидають по стінах, я б, чесно кажучи, таке не робив, але це знову ж таки, це не наші примхи, електрика вже взагалі тут була зроблена. Мені особисто не подобається, але це діло самого господаря, як йому електрики будуть розкидати. Тому ми це взагалі проїхали. Ось ці провода, це, ну, чесно кажучи, якийсь трошки треш. Дивимось, друзі, далі, так? Ось я вказав 26, 35, 30, 38. Тобто, в принципі, зрозуміло буде, якщо провести лінію або нитку якусь натягнути, або лазерний рівень поставити, От, з фіксацією маятника, то в майбутньому ви будете знати, де у вас укладені труби, і ніхто їх не проб'є. Якщо ви якимось хлопцям, які будуть надалі після сантехніків займатися ремонтом, щоб ніхто не пробив трубу. До речі, труби зараз у нас стоять під тиском, холодна гаряча і перший поверх, і холодна гаряча другий поверх, під тиском 10 атмосфер стоять. Також ми перевіряємо стики. Ви запитаєте, так у вас же вже ізольовані там трійники, коліна, всі ці з'єднання. Вони ізольовані, але ми робимо технічні розрізи після вже виконання. Ось зараз я вам покажу, тут де світліше. Дивимось, друзі. Ось, наприклад, гігієнічний душ, так? Технічний розріз зробив, перевірили, підтікань у нас немає. Бачимо. Раз, два. Підтікань немає. Ми можемо перевірити. І потім ми можемо собі просто банально шматочком скотчу заклеїти. Тут так само з'єднання на водорозетках. Провірили. Все сухо. Все сухо. Окрім того, що не падає тиск на манометрі, ми ще перевіряємо кожне з'єднання. Дивимось, тут так само, друзі, дивимось. Бачите, трійники. Ось трійник. Ось у нас трійник. Тут все сухо. Все сухо у нас. Раз, перевіряємо. Все сухо. Все добре. Водорозетки. Всі сухі, тому що може падати тиск, якщо ви не звернете увагу на водорозетках. 10 атмосфер вони витримують, але ми не забуваємо, що тут гумове ущільнення. Це не пакування, тому воно може дати якісь десь підтікання. Тому на це в першу чергу звертаємо, на ці гумові ущільнення. Тут також, друзі, я показав кожну водорозеточку, кожне з'єднання, трійничок потрібно перевірити. Так само на кухні ходімо. Також звертаємо увагу, ось бачимо трійники. Всі ці трійники у нас, я розкрив їх для того, щоб перевірити, що всі з'єднання у нас, тобто їх спокійно ось раз, перевірили з'єднання, підтікань немає також. Тобто по манометру у нас не підтікало, і отак от ми ось залишили, так, ми бачимо, що підтікань нема. Кожне з'єднання. Тут навіть ось трошки шпаклівки обсипалось, все сухо.
От. Можна так залишити, можна заклеїти. У випадку, якщо, не дай Бог, буде протікання, я думаю, що ця точка, ця зона, вона вам і покаже, наприклад, на стінці, де є протікання. Тому можна і не заклеювати. Або якщо заклеїмо, то заклеїмо не герметично, щоб в місці з'єднання була якийсь невеличкий проріз. Тому що якщо герметично заклеїти і буде десь протікання, воно, наприклад, під ухилом, під якимось по ізоляції може потікти в інше приміщення, і ви ніколи не здогадаєтесь, що в цьому місці, що саме в цьому місці є прогалина яка. Так що якось так. В принципі, на другий поверх, друзі, не будемо підніматись, там взагалі декілька точок води. Але сам принцип я вам розповів. Тому, якщо вам інформація дана цікава, беріть на замітку. Далі підписуємося на канал, ставимо вподобання. Слава Україні, друзі!